Любі друзі, ну яка може бути краща випічка осінню, ніж сінабони? Але щоб ця випічка стала просто неперевершеною і смачною, потрібно знати правильний рецепт. І в цьому відео я вам його покажу. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Випічка сінабонів, друзі, це дуже відповідальна така страва, яку потрібно правильно приготувати і дотриматись певних, я би сказав, технологій. Дивіться, спочатку я хочу зробити опару. Для чого? Для того, щоб переконатися, що дріжджі у мене працюють. Я, в принципі, і так знаю, що вони працюють. Але коли ви будете готувати цей рецепт за мною, ви будете робити опару і будете впевнені, що дріжджі у вас робочі. двадцять грам дріжджів пресованих. Що ми робимо? Ось так їх перетираємо у руках. Друзі, я використовую пресовані дріжджі. Сюди я додаю двадцять грам цукру. Тепер сюди я додаю триста грам молока. Молоко жирністю три і два відсотки, воно повинно бути тепле, друзі. Трішки його потрібно підігріти, ні в якому випадку не гаряче, щоб не вбити дріжджі. Вінчиком гарно це все перемішую. Сюди я додаю сто п'ятдесят грам борошна, борошно вищого гатунку просіяне. І все вінчиком замішую до однорідності. Друзі, повинна вийти ось така маса, бачите? Чимось ця маса нагадує, як тісто для млинців, вона така трішки густовата. Все гарно перемішали, щоб не було грудочок. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, щоб дріжджі почали працювати. Пройшло п'ятнадцять хвилиночок. Відкриваю пленочку. Тепер, друзі, дивіться, потрібна глибока миска, будемо замішувати тісто. Опара у нас гарно спрацювала. У глибоку миску я додаю сто грам вершкового масла, масло у мене розтоплене. Сюди додаю два курячих яйця, додаю шістдесят грам цукру і вінчиком все це гарно перемішую. Сюди зараз я додаю опару. Друзі, подивіться, як гарно спрацювали дріжджі. Бачите, залишили на двадцять хвилин і ось така піна зверху робиться. Це означає, що дріжджі у нас повністю робочі. Опару додаємо сюди. Аромат вже дріжджів пішов. Добавляю п'ятсот грам просіяного борошна. Все це гарно спочатку замішую силіконовою лопаткою. Зараз ми будемо основний заміс замішувати руками. Об'єднуємо сухі інгредієнти з рідкими. Це тісто дуже легке у роботі, друзі, не бійтеся працювати з тістом. Я поясню так, що зрозуміє абсолютно кожен. Перемішував тісто силіконовою лопаткою, друзі, довів його до ось такого стану. Бачите, ось таке воно повинно бути. Зараз сюди я додаю п'ятдесят грам просіяного борошна і починаю замішувати тісто руками. Тісто вже на цьому етапі дуже ніжне, а ми його ще й зовсім так особо і не вимішували, друзі. Зараз ми тісто доводимо до ось такої еластичності, по часу приблизно замішуйте зараз десять хвилиночок. Зараз я вам покажу, яке тісто повинно бути в кінцевому результаті, і будете вже відштовхуватись від мого результату.
Дорогі друзі, я замішував тісто рівно десять хвилин. Дивіться, хочу вам пояснити один дуже важливий момент. Коли ви почнете замішувати тісто руками, додасте п'ятдесят грам борошна і почнете замішувати руками, ви будете замішувати, потім воно у вас почне липнути до рук, робити таке рідке. Не додавайте борошна. Отут і більшість людей роблять велику помилку, що вони починають додавати борошна. Ні, потрібно продовжувати замішувати. Знаєте, так як ми випікали паски, хто пам'ятає, замішуйте, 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 і потім воно починає вже ловитися і робиться дуже еластичне. Зараз я вам хочу показати, яке воно, друзі. Подивіться, бачите, яке воно еластичне? Ось таке повинно бути справжнє тісто на сінабони. Воно ще липне трішки ось так. Тобто, коли ми його замішуємо, воно легенько так прилипає. Все, так і має бути. Тепер сюди я додаю п'ятнадцять грам олії, простої олії. І замішую до тих пір, поки олія повністю не розчиниться. Все, це зараз допоможе тісто ось так зібрати, бачите, все, воно вже не липне до рук. Як олія тільки розчиниться в тісті, тісто повністю готове. Тут довго вже на цьому етапі, коли ми додали олію, тісто замішувати не потрібно. Все, друзі, бачите, олія розчинилася, подивіться, яке тісто. Чудовий результат. Ось таке воно має бути. До рук повністю не липне. Все, готово. Тепер, знаєте, робимо по традиції таку обминочку. Надаємо круглу форму тістові. Ось так, щоб тут була глянцева поверхня. Ось тут гарно защепили. В миску додали трішки олії, виставили тісто і додали олії трішки зверху, щоб не обвітрилося. Ось так розмастили гарно. Тепер тісто накриваємо обов'язково харчовою плівкою або рушничком. Ось так, щоб сюди не поступало повітря. Ну і ставимо, друзі, на ферментацію. Дивіться, воно повинно збільшитися в розмірі у два рази. Я його ферментую від години до півтора годинки. Це все залежить, яка в мене температура на кухні. Тобто ми ставимо просто при кімнатній температурі, чекаємо, поки збільшується в два рази. У вас це може зайняти навіть і сорок хвилин, якщо у вас дуже жарко на кухні. Все, і потім покажу, що далі робимо. Ну що, дорогі друзі, у мене пройшло рівно одна годинка і тісто дуже добре відферментувалося. Давайте будемо робити сінабони. Забираємо харчову плівочку, друзі, ви подивіться, яке гарне тісто. Як воно підросло. О, дріжджі дуже добре працюють, бачите? Все, чудово. На стільницю даю трішки олію. Друзі, сьогодні буду працювати на ось такій стільниці. Всі вже ви її бачили у мене. Це стільниця ручної роботи, розмір шістдесят на сімдесят. Переставляю сюди тісто. Подивіться, яке воно гарне. Просто чудове тісто. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Ми беремо і тісто ось так розтягуємо. Я це роблю руками, тому що тісто дуже гарне, піддається роботі, еластичне. Тобто нам тачилка навіть тут не потрібна взагалі. Друзі, товщина тіста повинна бути приблизно сантиметр, максимум півтора. Подивіться, друзі, гарно ось так розкатав. У мене вийшов, бачите, ось такий квадрат типу, що означає, велика стільниця допомагає все це гарно робити. На столі би це було робити максимально некомфортно взагалі.
Ось. Пальчиками я приблизно рівномірно пройшовся. Бачите, у мене скрізь тісто рівномірне. Тепер наступне, що нам потрібно. У мене тут шістдесят грам цукру. Сюди я додаю двадцять грам кориці. Ви ж знаєте, друзі, сінабони – це булочки з корицею. Тому кориці повинно бути багатенько. Тепер все це гарно перемішуємо. Наразі корицю з цукром відставляємо в сторону. Тут у мене сто грам вершкового масла, друзі. Бачите, я його ось так підтопив, але не повністю потрібно підтопити. Ось таке воно повинно бути. Сильно розтоплювати не потрібно. Тепер я беру ось так і розмащую це масло по всьому тісту. Найголовніше, що тут дуже важливо, це щоб ви зробили правильне смачне тісто і гарно його відферментували. Щоб дріжджі активувалися, щоб дріжджі у вас були активні, і успіх сінабонів вам забезпечений сто відсотків. Це я вам, друзі, гарантую. Повторюйте рецепт за мною, готуйте, і вийде у вас сто відсотків вийде, навіть можете не переживати. Можете вже кликати гостей. <laughs> Зараз беремо цукор з корицею. Ця консистенція зараз ідеально якраз буде прилягати, тому що тут багато вершкового масла. І вершкове масло підсилить смак, дасть дуже гарний аромат, і в кінцевому результаті буде просто смакота ще та. Тепер ми беремо цукор, корицю і ось так посипаємо по всьому тісту. Отак розраховуйте, щоб вам стало повністю. Рівномірно ось так розподіляємо. Тепер ми беремо і ось тако легенько закручуємо. Підбираємося сюди пальчиками і ось такими рухами, бачите, закручуємо сінабони. Ось так, друзі, подивіться, які вони гарні, просто неймовірні. Коли ви будете закручувати, ви зрозумієте, чи рівномірно ви розтачали тісто, чи ні. Бачите, у мене трішки середина товстіша вийшла. Оцей краєчок ми ставимо сюди. І ось цей краєчок ось тако легенько прищіплюємо. Тепер, друзі, беремо нитку. Ниткою ось так підбираємося і ось таким рухом нарізаємо сінабони. Ось так, бачите? Сінабончик забираємо, і у вас готовий, друзі, один сінабон. Подивіться, який він гарний. І повторюємо, друзі, все те саме. Дивіться, відмірюємо собі приблизно ось таку п'ять-шість сантиметрів. Такий буде завеликий у нас сінабончик. Беремо ниточку і нарізаємо. Акуратними рухами його забираємо. Переставляємо відразу на деко. І другий сюди. Робимо приблизно два сантиметри місце один між одним. Ось так, забрали, друзі. Подивіться, які чудові сінабони. Взагалі просто ідеальні.
Бачите ось ці пупирюшки? Це означає, що дріжджі ще працюють, і наші сінабончики будуть ще пухкішими. За цей час, друзі, ввімкніть собі духовку, нехай вона вже буде розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ну що, дорогі друзі, ви просто подивіться, яка красота. Вони ще не готові, але виглядають просто на мільйон. Дуже гарні. Тепер накриваємо ці сінабони рушничком, ось так акуратно, або харчовою плівкою. Ну а зараз, друзі, ставимо сінабони на останній етап ферментації. Залишаю їх приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай вони ще збільшуються в розмірі. Дріжджі у нас просто чудові, ідеально ще дуже добре працюють. Духовка, пам'ятаєте, має бути вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Сінабони ми випікаємо у розігрітій духовці. Все, десять-п'ятнадцять хвилин, збільшується в розмірі і будемо випікати. Другий етап ферментації пройшов, друзі, успішно. Подивіться на сінабончики. О, збільшилися в розмірі. Чудово. Супер. Тепер подивіться сюди, де у вас був шов, де ви пам'ятаєте, шов тако защіплювали. Можна ще раз пройтися, защепити шовчик, щоб нічого у нас тут не розліпилося під час випікання. Так, ось цей шовчик, я про це і говорю. Ну а зараз, дорогі друзі, будемо випікати ці чудові, прекрасні і дуже смачні сінабони. Вони зараз неймовірно ароматні. Ну зараз ми зробимо їх неймовірно смачними. Випікаємо їх у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, верх-низ, поки що без конвекції, двадцять п'ять тридцять хвилин. Не знаю, як у кого випікає духовка, друзі. Якщо ви бачите, що вони не зарум'янилися, ну вони сто відсотків зарум'яняться, можете п'ять хвилин до завершення вже таймера, до завершення випікання, включити конвекцію, щоб вони стали такі гарні, рум'яні. Я їх випікаю без конвекції. Ну а поки сінабончики випікаються, будемо, друзі, готувати крем. У мене тут вісімдесят грам вершкового масла, сюди я додаю сто двадцять грам цукрової пудри. І все це перебиваю міксером приблизно дві хвилинки. Сюди я додаю сто двадцять грам крем-сиру, у мене Філадельфія. І збиваю до однорідної маси приблизно ще хвилинку. Крем повністю готовий, хочу вам показати, який він повинен бути. Погляньте, ось така консистенція повинна бути крему, бачите? Все, крем готовий. Любі друзі, ви просто подивіться, це не сінабони, це просто витвір мистецтва. Смачні, ароматні, пухкенькі, рівномірно просмажені. Друзі, дуже золотисті, подивіться, які м'ягенькі. Ай, які гарячі ще. Ви просто подивіться. Якщо сінабони, друзі, то тільки такі. Я вам обіцяв, що ви отримаєте сьогодні смачний рецепт. Ось, ви його отримали, якщо додивилися відео до цього моменту. Ну і які ж можуть бути сінабони, друзі, без крема? Крем готовий, сінабони готові, треба це все об'єднати. Дивіться, тут все дуже просто. Просто беремо ось так і намащуємо кремчик на сінабончики, ось так рівномірно.
Друзі, ви просто подивіться, ну де ви можете купити такі сінабони? Ніде ви їх не купите. Бо такі сінабони ви можете тільки приготувати. Ну а хто ще не готував сінабони, друзі, обов'язково готуйте. Не бійтеся працювати з тістом, готуйте такі сінабони. Якщо ви щось переживаєте, переєднуйтеся в мій телеграм «Щасливий Кухар», посилання є на нього внизу. Ви автоматом приєднуєтеся до чата, я вам там особисто можу підсказати, допомогти, якщо у вас щось не виходить. Тому, друзі, переходьте, підписуйтеся і готуйте разом зі мною і будьте щасливими, тому що таку смакоту має приготувати кожен. Це хіт осіннього сезону. Любі друзі, ну а це вже готовий кінцевий смачний результат. Ви просто зацініть цю всю красоту. Я не можу це словами передати, не можу описати, мені не вистачає ні слів, ні емоцій, нічого. Просто треба приготувати, спробувати обов'язково. Ну і звичайно, що я вам хочу показати, які вони всередині. Я навіть не знаю, як їх їсти, щоб не замаститися. Просто подивіться, яке тісто. Яке воно пухкеньке. Ну що, розриваємо ось тако легенько. О, гаряче. Друзі, подивіться, які сінабончики. Дуже вони ще гарячі, друзі, але для вас хочу вам показати. Ось такі вони всередині. Повністю пропечені і повністю готові. Ну що, пробуємо? М-м-м. Друзі, вибачайте за мій вид, але інакше тут не можу. М-м. Дорогі друзі, це офіційно найкращі сінабони, які я їм у своєму житті. А знаєте, чому їм? Тому що готую я вже їх неодноразово, як тільки почалася осінь. Я не чекаю осені. Я їх готую, коли мені хочеться. І зараз ви зможете готувати, коли вам хочеться. Швидко, просто, доступно. Так, треба трішки попрацювати з тістом, почекати, щоб воно відферментувалося, але ви в той час можете займатися своїми справами і взагалі залишити тісто, воно саме ферментується без вас. Друзі, результат того вартий. В будь-якому випадку результат того вартий. Е, ну ви просто подивіться, ну це щось неймовірне. Вони м'які, як пух. Дивіться, трішки вже остив, поки я з вами розмовляв. Ось, це щоб ви розуміли, друзі. Що вас чекає, коли ви приготуєте цей рецепт. Ну а найкраще ці сінабони смакують з карпатським полонинським чаєм, який зібраний у високогірних полонинах у наших рідних Карпатах. Друзі, ось тут ви можете переглянути весь асортимент моєї продукції. Я хочу, щоб ви це спробували і відчули цей справжній смак чаю. Це не той чай, друзі, який в магазинах, в прилавках. Це справжній карпатський натуральний чай з натуральних травів, які зібрані руками. Це все, друзі, зібрано руками у полонинах, у горах, в Карпатах. Також до чаю, друзі, ви можете придбати сиропи, які мають оздоровчу дію, горішки в меді і дуже багато-багато смаколиків. Чекають на вас у магазині «Щасливий Кухар». Посилання на магазин внизу. Ну а я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових зустрічей.